Якщо у вас вилучили водійське посвідчення у Польщі, у вас водійське посвідчення українського зразка було, так, у вас, наприклад, не було ніяких документів, це перший варіант, коли у вас вилучають в Польщі права, е, у вас не було ніяких польських документів, ані карти побиту, ані прописки і так далі, то ваше водійське посвідчення, скоріше всього, відправляють в Україну, точніше, його відправляють в посольство, посольство відправляє в Україну і там його анульовують. Щоб його повернути, вам потрібно особисто приїхати в Україну і його відновити. Так, це перший варіант. Другий — це коли у вас є всі актуальні документи, такі як карта побиту, е, прописка в Польщі. І тоді, коли у вас вилучають таке водійське посвідчення, то його відправляють до уженду, до відділу комунікацій по місцю прописки. Так, там, де ви живете, його можна повернути в відділ комунікації, звертаєтесь, його, щоб повернути, його зразу замінюють на польське. Так, в уженді, коли ви приходите, хочете собі його відновити, наприклад, якщо у вас якісь були грубі порушення, проходить там рік часу, якщо вам дали заказ на рік, е, перездаєте іспити, все залежить, які, яке у вас порушення було, так? І тоді вам повертають ваше водійське посвідчення, але його зразу замінюють на польське, так? Е, І тоді ви можете собі таке водійське посвідчення повернути, але вже польського зразка. Так що, якщо вас цікавить відновлення водійського посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.